Опитані нами полтавці із посмішками на обличчі запевняли – щастя існує, однак для кожного воно своє і відступатися від нього не можна.
Що потрібно для щастя? Ви знаєте, щоб була любимая рядом.
Любимый тоже.
А все остальное, оно...
Да, будет.
Да.
Сложится.
Це просто внутрішнє відчуття. Я щасливий і все.
Ну, по-перше, здоров'я, кохання, кохана людина і також здоров'я найкращих людей, близьких, любимих.
Я вважаю, що потрібні друзі для щастя.
У каждого просто понятие счастья разное. Комусь нужны гроші, машини, там, багатство. Ну, можна без всього всього. Ну, понятно, що в наше время без всього никак, ну, саме головне, це, щоб всі були здорові, щоб всі були рідні рядом. Саме головне, це діти, звісно.
Будь вместе и любить друг друга.
Знаєте, я, можливо, упустила вже свої і цілі в мене вже не ті, способи немає. Замолоду треба досягати своєї мети. Якщо щось подобається, ніколи не з путі свого не сходити, а щоб там не було, йти до своєї мети. А я десь поступилася, і тому моя мета, моя мрія не здійснилася.
Полтавський письменник і психолог Джумарт Давудов вважає себе надзвичайно щасливою людиною, тому хоче поділитись досвідом із іншими. Фахівець радить придивитися, можливо, щастя поруч, а ви його просто не помічаєте.
Наверное, человек так устроен, что пока он не теряет здоровье, он о здоровье думать не будет. Пока он живет рядом с родителями, у него вроде бы есть все. И счастье, и здоровье, и благополучие. И вот вопросы счастья его начинают волновать только тогда, когда он это счастье теряет.
Щоб стати щасливим, потрібно зрозуміти, чого хочеш від життя, поставити мету і йти до неї.
Если нет цели, если человек не выработал взгляд на жизнь, если не поставил себе конкретную задачу, чего он хочет в этой жизни, а это значит видеть цель, то в принципе трудно быть счастливым, материально обеспеченным и богатым.
Порада психолога – не втрачаючи те, що є, ставити глобальні цілі. Чим завдання грандіозніше, тим краще. Сам Джумарт Давудов, наприклад, планує дожити до 100 років і після цього написати книгу про здоровий спосіб життя.